чотирнадцятого по двадцяте грудня на вулицях міста травмувалося дев'ятнадцять осіб, в тому числі одна дитина та одна людина пенсійного віку. Всі інші – люди віку працездатного. Тож списати все на вік не вийде, стан доріг і тротуарів – ось причина травмувань взимку.
З цих травм дев'ятнадцять чоловік, е, переломи десять чоловік отримало. Забій чотири, надрив зв'язок, подрив і р- р- розтяження зв'язок п'ять чоловік. По місцю, по місцю травмування найбільше травм сталося на вулиці Московській три, на площі Леніна дві травми, на вулиці Синяківській дві, всі інші вулиці по одній.
Кількість снігу на наших вулицях і стан тротуарів – проблема не лише комунальних служб. За правилами благоустрою до роботи мають долучитися установи, організації, підприємства і власники домоволодінь.
Згідно правил благоустрою, люба, е, любий власник земельної ділянки, чи то приватне домоволодіння, чи то установа якась, чи то підприємство, чи заклад торгівельний, повинен прибрати від снігу пішохідну дорожку на протязі е, довжини своєї земельної ділянки. Багато керівників і ніжинців не виконують ці вимоги. Комунальні служби, на жаль, не прибирають все місто, особливо пішохідні тротуари, тому така велика кількість травматизму.
Правила виписали, контролювати їх виконання нема кому. І то найбільша біда, бо інакше тільки б за зібрані штрафні санкції за невиконання правил благоустрою можна було б придбати пальне для снігоочисної техніки. Та кому до того справа, бо порятунок потопаючих – правильно, справа самих потопаючих.